Всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні попалась чергова знахідка. Попалась ось така клинкова бритва. І в даному відео я хочу показати, що за бритва, як вона виглядає. В такому футлярі вона знаходилась. Не знаю, чи це рідний футляр. Ось, бо написи на бритві і на цьому футлярі щось не дуже сходяться. Тут лише ось тут маленьким шрифтом пише. Не знаю, чи це буде тут видно, тут Made in Germany. Ну, тобто це німецький футляр. І ось тут пише Карл Хейм. Хоча на бритві таких написів немає. Тут ще якісь є написи, але їх поганенько видно. Одним словом, коробка від німецької бритви. Ну і тут теж знаходиться німецька, але дещо назва бритви чи виробника інша, ніж, ніж на футлярі мається на увазі. Ось така бритва німецька Паросо чи Паросо, як там правильно наголос. тридцять перша модель Solingen. Ось така, в такому поганенькому трішки стані. Корозія була. Є місця часу, сліди часу. Бачите, трішки погано, що з виходом на, на ер ка. Ось, ну але е, що тут? Один плюс, що бритва майже не загострювалась. Якщо ось так можна подивитись на цей обух. Ось тут та грань. Можливо, лише заводська була. Бачите, такий гострий-гострий кантик є. Можливо, перша там одна-дві була, ну, два рази була загострена оця заводська, заводське оце загострення. А так, лише шкода, що ось тут була корозія, яка перейшла на ріжущу кромку. Я не знаю, ось тут ще воно більш-менш до половини, а з цієї вже половини носик, глибока-глибока корозія. І ось тут, бачите, такі кавери, сколи.
Ну, не знаю, можливо, прийдеться трошки сточувати до якогось такого, скажімо так, до нормального металу, щоб її загострити. Але маленька, маленька така бритва. Мабуть, три восьмих дюйма. Ось така тридцять перша модель. З цієї сторони нічого не пише. Теж тут бачимо. Десь хтось мокру бритву. Ось так була мокра. І ось ця лінія від ручки, бачите? Ось так було, мабуть, закрито. І тут заіржіло від цього. Хтось десь добре не витер. Має насічки на ерлі зверху і, і знизу. Знизу дрібна. Ось зверху більше. Бритва на вігнутості. Ну, якщо не повна, то десь половинна. О, трішечки така дзвінка. О, три восьмих дюйма. Ось така цікава перламутрова ручка такого янтарного кольору. Клинишок ось такий білий. Теж ручка ціла, хороша, потрібно, ну і, звісно, відреставрувати, підполірувати. Ось такі піни. Підозрюю, це бритва десь вже двадцятого століття. Можливо, там сімдесяті, шістдесяті роки. А, і тут на, на лезі забув показати ось такий напис. Не знаю, чи буде його видно. Що камера передасть. Золінген. Пів напису, звісно, його не буде видно, а ось тут, де збереження хороше. От як би тут сфокусувати. О, ось тут ось так трішки видно. Ген, бачите? В такій рамочці Золінген. Мав бути місце напис Золінген. В кінці лише зберігся, а так він корозія його з'їла. Ось така, хлопці, бритва. Паросо. Маленька, мініатюрна. Не знаю, думаю, вдасться ще її витягнути. Ну, напишіть в коментарях, хто як гадає. Шкода, щось її, знаєте, розбирати там на донора, тобто її викидати, а там ручку залишати. Думаю, що може вдасться її. Звісно, це маленька, не широка бритва, але все ж таки це ж бритва. Це ж історія.
Це поповнення колекції. Якщо її вдасться, думаю, відреставрувати і довести її до якогось такого пуття, нехай, нехай буде в колекції, шкода. Просто так взяти, знаєте, та й, та й виконати, бо вона... Якби вона вже була навіть сточена трішки лезо, і ось такий стан, то можна вже було б її, як то кажуть, десь туди. А так, якщо нехай навіть міліметр, якийсь два, ну, думаю, два ні, там, можливо, пів міліметра, мілім-, до міліметра, якщо вдасться її, ну, загострити і довести її до ладу, то, думаю, вона ще себе покаже. У мене є одна вже в колекції Ерн, така три восьмих, то досить непогано голить. Ось. Думаю, ось така бритва сьогодні попалась. Зайшов в крамницю і ось такий. Нічого тут в коробці нема. З цієї, з цієї сторони я, я перевіряв. Але ось така бритвочка попалась. Цікаво, вже почали тут попадатись якісь, а то колись ось, ось така німецька бритва. Напишіть в коментарях, хто що думає, можливо, комусь зустрічався, когось, можливо, є така, чи зустрічався комусь такий виробник. Ось, і чи вдасться її, як то кажуть, врятувати, загострити і ще нею голитись. Чекаю ваших коментарів. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Гарних вихідних і з наступаючим святом. Всіх благ. До зустрічі!